Вітаю, одинадцятикласники! Сьогодні перший урок української мови в цьому навчальному році. Дуже сподіваюся, що наша шкільна мандрівка буде змістовною і захоплюючою. Звісно ж, сьогодні вступний урок. Зробимо короткий екскурс навчальною програмою 11 класу. Для початку пригадайте, на чому ви завершили вивчення української мови в попередньому класі. Можете, звісно, зараз поміркувати, але я відразу можу відповісти на це запитання. 10 клас – це було суцільне повторення вивченого, і 11 клас є продовженням цього. Тож будемо і надалі повторювати, мандрувати розділами мовознавства і заглиблювати, закріплювати вже вивчене. Тож в 11 класі ми будемо повторювати знання про вивчені раніше мовні норми – морфологічні, синтаксичні, пунктуаційні і стилістичні. На попередньому слайді було питання, який розділ мовознавства вам видається найскладнішим. Ну, думаю, це досить таки суб'єктивне питання, тому що ця інформація може бути в кожного різна. Для кожного можуть бути складніші якісь окремі моменти. Але я сподіваюся, що під кінець навчального року у нас складних моментів взагалі не залишиться. Особисто для мене абсолютно органічним видається те, що вступна тема в програмі 11 класу з української мови – це поняття мовної стійкості. А для вас? Ну, адже зробімо такий екскурс в історію невеличкий. Українська мова протягом останніх 300 років зазнавала страшенних утисків та обмежень. Це указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою, указ Катерини II про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії, Валуєвський циркуляр, Емський указ, постанови радянської влади про переведення українських шкіл на російську мову навчання і багато інших сумних трагічних фактів. З огляду на це і на відсутність державності на українських землях українці почали втрачати, на жаль, свою мовну стійкість, і це почало загрожувати українській мові зникненням. В реаліях сьогодення, я гадаю, це актуально як ніколи, тож звернімо увагу на те, що таке мовна стійкість. Це намір і поведінка особистості чи групи людей, спрямовані на послідовне й неухильне користування в щоденному спілкуванні певною мовою, незалежно від того, якою мовою послуговується співрозмовник. Ну, погодьтесь, це зараз як ніколи на часі. Мовну стійкість живлять чотири головні джерела. Це національна традиція, тобто історична пам'ять народу, національна свідомість і солідарність, дуже нам це потрібне, національна культура, духовна та матеріальна, національний мир і співпраця з іншими етносами, які живуть на території відповідного народу.
Стійкість до вживання української мови називають, відповідно, українськомовною стійкістю. Рівень українськомовної стійкості за останніми дослідженнями, за статистикою, був досить низький порівняно з російськомовною стійкістю в Україні. Останні оці дослідження свідчили про те, що 83% молодих киян при звертанні до них українською також відповідають українською, але при звертанні до них російською мовою 90% починають вживати російську. Знову ж таки нагадаю, це останні офіційні статистичні дані. Чому я так акцентувала, що це останні офіційні статистичні дані? Я особисто оптимістично гадаю, що ситуація за останній час, принаймні, змінилася. А ви як думаєте? І от таке практичне у мене для вас завдання: сформулюйте поради щодо зміцнення українськомовної стійкості людини. Звісно, ці поради є сформульовані уже видатними особистостями, представниками української культури, літератури, авторитетами нації. Але от як ви гадаєте, що ви можете сказати про це? Обов'язково перегляньте матеріали до сьогоднішнього уроку, виконайте завдання. Думаю, наповнення цих матеріалів вас мало би зацікавити. Ну і ще раз вітаю вас з початком. Сподіваюся, що наші зустрічі будуть змістовними і цікавими. Отже, до наступного уроку.